Яка мета твого життя? Сьогодні в нас 11-та неділя звичайного періоду, і це наша ДДМ неділя, на яку радо запрошуємо тебе. В своєму житті, роблячи вибір, ми думаємо, що маємо обрати, якою дорогою піти, щоб відчувати радість і теж стати даром послужити для інших. Ісус, вибираючи сьогодні апостолів, кличе їх і дає теж завдання. І так для кожного з нас визначає завдання на своє життя. Бо коли я сказав в книзі пророка Ісаю, що коли створював тебе, знав тебе і учинив пророком для народів, то це слово для кожного з нас. Бог знає нас і вибирає, кличе нас, щоб ми йшли за Ним і виконали в своєму житті те завдання, яке Він приготував. Тому Марія часто говорить в своїх посланнях, що Бог з кожним з нас має свій особливий план, який допоможе нам осягнути щасливе життя ось тут і у вічності. І тому сьогодні Ісус, коли називає імена апостолів, каже: Симон, дає завдання Петро, ти будеш скелею. Але також чуємо про Юду, який став зрадником. Історія кожного була окремою, але кожному Господь дає шанс піти за ним і відкрити красу свого життя і радість. В чому вона полягає? На це вказує закінчення Євангелія, коли Ісус каже: ви даром отримали, даром давайте. Не дивіться те, що будете мати з цього, що робиш, з цього, що служиш, а стань даром, зціляй, повертай здоров'я, піднось на духові, воскрешай тих, хто вже помер, бо не знає сенсу життя, поверни йому радість життя. Послужи тим даром, який може принести радість і втіху тому, хто біля мене, і самому тобі, щоб винагородою було не якесь багатство, яке здобуду через це, а сама справа, яку роблю. І коли буду йти за таким натхненням Господа, яке Він дає нам, буду мати щасливе життя. І подивись сьогодні, як можеш стати даром для когось і в чому відчуваєш найбільшу радість, незалежно від того, що відбувається в твоєму житті. І нехай на це тебе благословить сьогодні Господь. Гарної неділі і до зустрічі!